Ніякого маршу у Львові не відбудеться.
Яким шляхом ви не пустите їх?
В межах чинного законодавства ніхто не забороняє львів'янам великою кількістю гуляти вулицями міста Львова, перешкоджати скоєнню антиукраїнських провокацій.
Зверталися сьогодні до щодо заборони судовому порядку.
Міський виконавчий комітет звернеться до Львівського окружного адміністративного суду наступного тижня з вимогою заборонити ходу центральними вулицями міста Львова. З іншого боку, розуміємо, що той режим, який в Україні сьогодні діє, можливо, зацікавлений в тому, щоб з його точки зору поставити львів'ян на місце, залякати їх і продемонструвати силу, власне, українофобських організацій, які в місті Львові, в колисці українського націоналізму, прагнуть е, плюнути в душу сотням тисяч львів'ян. Тому ми розуміємо, що ситуація може розвиватися по-різному. З іншого боку, треба також пам'ятати про те, що ці придурки приїдуть і поїдуть, а ті, хто їх сюди пустив, залишаться жити з нами в цьому місті. Про це їм варто пам'ятати.